32 роки підрозділ Національної гвардії України надійно охороняє Хмельницьку АЕС. З нагоди створення військової частини відбулися урочистості та нагородження особового складу. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих героїв. Військова частина також зазнала безповоротних втрат. Це 4 військовослужбовця.
Відповідно до указу Президента України від 19 червня поточного року номер 357 орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено по військовій частині 3043 солдата Назара Ковальчука, старшого солдата Сергія Косточкіна, солдата Дениса Радченка, солдата Павла Теслюка. Відповідні нагороди будуть вручені рідним загиблих керівниками обласних військових адміністрацій. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх полеглих.
Свою вдячність особовому складу за охорону стратегічного об'єкту висловив генеральний директор Хмельницької АЕС.
Ми, весь колектив, дякуємо вам за вашу службу. Бажаємо всім вам особисто, всім вашим членам сімей здоров'я, нам всім разом перемоги. Слава всім захисникам, вічна пам'ять загиблим. Слава Україні!
Наказом командувача Національної гвардії України ряду службовців з частини, які під час повномасштабного вторгнення брали участь у бойових діях, присвоєно статус учасника бойових дій та вручено посвідчення. Серед них старший солдат Максим Юхимець.
Ми тримаємо оборону по всій території України, а також на стратегічно важливих об'єктах, як Хмельницька атомна електростанція. Національну гвардію обрав після того, як служив мій батько тут. Тому я вирішив почати також служити в цій частині.
Для мене дуже велика честь в такий час бути на захисті нашої України, робити все можливе для того, щоб найшвидше настала перемога наша з вами, щоб настав мир в Україні. Я пишаюся тим, що я служу в Національній гвардії України і хочу привітати всіх із річницею 32-ю заснування військової частини 3043. Побажати всім якнайшвидшої нашої з вами перемоги.
Особовий склад з нагоди річниці створення військової частини було відзначено грамотами та подяками за відмінне несення служби, надійну цілодобову охорону важливого стратегічного об'єкта України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».